Моє ім'я є Богдан. Я працюю майстер смени в локомотивному депо Братислава. Завдання моєї смени – це підтримка в робочому стані локомотивів залізниці. Виконуючи цю роботу, заміснанці, працовниці мусять знати інструкції залізниці та технологічні карти. Але вигода є в тому, що на Словаччині подобні тому, що ми завжди мали на Україні. В роботі ми використовуємо різні інструменти та пристрої: дефектоскопи, пневматичний інструмент, гідравлічний інструмент, електроінструменти та інше. Найцікавіше в нашій роботі – це комунікація та обмін досвідом із колегами. Цікаво, дуже цікаво, які способи існують для вирішення одних і тих самих проблем ай на Україні, ай на Словенську. Колектив депо дуже доброзичливий, завжди можна розрахувати на допомогу і підтримку. Головна вигода – це знайома робота в доброзичливій атмосфері. Крім того, безкоштовна подорож на залізничному транспорті, спортивні заходи, грошові бонуси і безкоштовне медичне обслуговування в кращих клініках Словаччини. Якщо маєте бажання працювати на залізниці, то просимо вас знайти на інтернеті сайт zssk.sk/кар'єра, а пошліть своє резюме ще зараз. Чекаємо на вас.